Audi Q п'ять дві тисячі двадцять першого модельного року з двигуном два літра бензин на повному приводі. Комплектація преміум. Full L E D оптика з туманками, вісімнадцять диски, повний привід, само собою, куди ж без нього. Взагалі технічно, ідеально і по кузову стан ідеальний. Мінімальні пошкодження по Америці, легенько прилетів хрущик передню частину, все дуже якісно зробили, автомобіль в зазорчиках, все класно виглядає, все добре, ні царапинки, ні потертостей, взагалі, от куди не подивишся, все просто ідеально. Е, так, по комплектації. Безключовий доступ, система контролю сліпих зон, шкіряні сидіння, куди ж без них, електрорегулювання сидінь, е, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, е, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, CarPlay, само собою, ну, в двадцять першому модельному році, куди б без CarPlay. Задній ряд у нас просто огромезний стан сидіння, просто от підсніми за, е, стан сидінь, наче ніхто і не їздив. Він просто ідеальний. Там є два розйомчика ю ес бі, розетка дванадцять вольт і вибор температури, тобто клімат-контроль для задніх пасажирів. Кришка багажника в нас на сервоприводі. Розмір, блін, ну ніфіга собі розмір, як у старої Q сім. Е, декілька мішків картоплі, примерно п'ятнадцять ви можете сюди перевезти з села без проблем і закрити це кришкою з електроприводом. Далі пройдемось по кузову. Дійсно класно виглядає. Крім Америки, в неї ніяких пошкоджень більше не було. Повторюсь, після Америки зроблена якісно. Хто купить, е, буде першим власником в Україні. Автомобіль повністю розмитнений, просто без першої реєстрації. Приїжджаєте, ставите автомобіль на облік на себе і ви, і ви перший власник. Е, хороша резина, Michelin Pilot Sport з нормальним профілем. Автомобіль їздить досить м'яко і все. Навіть нема що розказувати. Автомобіль ідеальний технічно, ідеальний зовні, по салончику, технічно ніяких ошибочок немає, тому якщо ви приїдете його дивитись, ви купите його з першого разу. От там номер, набирайте, приїжджайте і підписуйтесь на наш ютубчик, щоб не дивитися машини по два рази, зразу приїжджати і дивитися і купляти з першого разу, тому що тільки в нас будуть ідеальні машини. Ми чесно про це кажемо. Все, отут буде десь кнопочка підписатися і стежте за нашим оновленням. Все, до побачення.